Jesus is leading you out of shortage and lack and into abundance.
Ісус виводить вас з недостатку нестачі і вводить у достаток.
Join Jeremy Pirsons today on the Believer's Voice of Victory.
Приєднайтеся сьогодні до Джеремі Пірсонса на передачі «Переможний голос віруючого».
Learn about the life Jesus came to give you and God's plan for having more than enough.
Дізнатися про те, яке життя Ісус прийшов дати вам, і про Божий план того, як мати більш ніж достатньо.
Hello, everybody. Welcome again to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас і запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Jeremy Pearsons. It's my honor to be with you all this week, and I want to make sure you get caught up with us.
Я Джеремі Пірсонс. Для мене честь бути з вами весь цей тиждень.
We started off really big yesterday with the words of Jesus.
Я хочу бути певним, що ви знаєте, про що ми говоримо. Вчора ми почали дуже цікаву тему.
So get this broadcast today.
Тож перегляньте попередню передачу.
If you missed yesterday, go to kcm.org, download it, watch it, get it in you.
Якщо ви пропустили її, знайдіть на нашому сайті kcm.org.ua і завантажте її, перегляньте її, вкладіть це в себе.
Then what? <laughs> Watch it again. Do what it takes to see these things from the Word of God.
І що тоді? Подивіться її ще раз.
Get down on the inside, take root, spring up, and then put it into action.
Зробіть усе необхідне, щоб ці відкриття зі Слова Божого були вкладені всередину, вкорінилися, проросли, а тоді застосовуйте їх.
You know, that is where the blessing of the Lord is, when you become a doer of the word that He's speaking to you.
Знаєте, саме в цьому і є благословення Господнє, коли ви стаєте виконавцем слова, яке Він говорить вам.
Father, in Jesus' name, we come to you again today. I thank you, Father, for being such a good God to us.
Отче, в ім'я Ісуса ми знову приходимо до Тебе сьогодні, і я дякую Тобі, Отче, за те, що Ти такий добрий Бог до нас.
We are so thankful for Jesus, so thankful to have your word, so thankful that we're not alone in this world to try to figure any of this out.
Ми дуже вдячні за Ісуса, вдячні, що ми не залишені на призволяще у цьому світі, щоб розбиратися зі всім самим.
But we look to you today. We look to your word, and I'm asking you again for eyes that see Jesus, ears that hear his voice, and a heart that understands who Jesus is in us and who we are in him.
І ми звертаємося до Тебе сьогодні, ми звертаємося до Твого Слова. І я знову прошу в Тебе очей, які бачать Ісуса, і вуха, які чують Його голос, і серця, які розуміють, ким Ісус є в нас і хто ми в Ньому.
We give you praise for this, and we thank you for it in Jesus' name.
І ми віддаємо Тобі хвалу за це, і ми дякуємо Тобі за це в ім'я Ісуса.
Amen. Let's go together back to the book of John, chapter 10.
Амінь. Давайте повернемося до Євангелія від Івана, 10 розділу.
And I want to back up again to the first verse, looking at what Jesus said here.
І я знову хочу почати з першого вірша і розглянути те, що Ісус сказав тут.
He said in John 10:1, "Most assuredly I say to you, he who does not enter the sheepfold by the door, but climbs up some other way, the same is a thief and a robber.
Він сказав в Євангелії від Івана 10.1. «Істинно, істинно кажу вам, хто входить в кошару овечу не дверима, а десь перелазить, той злодій і розбійник.
But he who enters by the door is the shepherd of the sheep.
А хто входить дверима, той пастир вівцям.
To him the doorkeeper opens, and the sheep hear his voice.
Воротар відчиняє йому, і вівці слухаються його голосу.
He calls his own sheep by name, and he leads them out."
І він кличе своїх овець по імені і виводить їх.
That's where we left off yesterday.
Саме на цьому ми зупинилися вчора.
He leads them out.
Він виводить їх.
And I don't know what you are in.
Я не знаю, у якому ви зараз стані, я не знаю, що відбувається навколо вас, і я навіть не знаю, чи вам потрібно вибиратися із чогось.
I don't know what's going on around you. I don't know if you need to get out of something, but the good news is that Jesus is present.
Але добра новина в тому, що Ісус поряд, Він готовий, Він хоче і може вивести вас, вивести мене із будь-якої проблеми, у яку ми, ймовірно, самі завели себе.
He's ready, he's willing, and he's able to lead you out, to lead me out, out of whatever mess we probably got ourselves <laughs> into.
Він поряд, щоб вивести нас.
He is here to lead us out.
І я вірю, що саме так Він і робить.
I believe that's what he's doing. I believe that's why the Lord has us going over these things right in the closing moments of 2014.
Я вірю, саме тому Господь спонукав нас говорити про це на початку цього нового року. І у вас було два варіанти закінчити цей рік.
You got two options to end this year.
Ви могли ледве-ледве переставляти ноги, або ви могли дозволити Ісусу вивести вас із цього.
You could go out dragging your tail and dragging your feet, or you can let Jesus lead you out of this.
Довідайтеся, що Він також
And if you'll Him lead you out, then you're going to find that He's also going to lead you in.
і вводить вас у щось. Ісус ніколи не виводить вас із чогось, не ввівши вас у щось інше.
Jesus never leads you out of one thing without simultaneously leading you in to something else.
І це те, що Він почав робити у вас і в мені тієї миті, коли ми народилися згори.
And this is what He began doing in you and in me from the moment we were born again.
Одразу ж. Ісусе, будь Господом мого життя.
Right then and there, Jesus, be the Lord of my life. And the moment He filled you with His Holy Spirit, He began right then leading you out of sin.
І тієї миті, коли Він сповнив вас своїм Святим Духом, Він одразу ж почав виводити вас із гріха, але не просто виводити вас із гріха, але й вводити вас у свою праведність.
But not just leading you out of sin, leading you into His righteousness. He who knew no sin, the scripture says, was made to be sin for us so that we could be made the righteousness of God in Christ Jesus.
Того, хто не знав гріха, говорить Писання, Він зробив для нас жертвою за гріх, щоб ми в ньому стали праведними перед Богом.
He led you out of sin and into righteousness.
Він вивів вас з гріха і ввів у праведність.
In the same way, He led you out of sickness and into healing.
Таким самим чином Він вивів вас із хвороби і ввів у зцілення.
He led you out, the scripture says, out of darkness.
Він вивів вас, як говорить Писання, із темряви.
Isn't that what Colossians says, that we've been translated out of the kingdom of darkness and into the kingdom of the Son of His love?
Чи не так сказано в посланні до Колосян, що ми були переставлені із царства темряви і введені у царство улюбленого Його Сина?
That's out of and that's into.
Тобто виведені з і введені у щось.
You need to get really familiar with that phrase and those words over the next several days, over next week.
Ви ще не раз почуєте цю фразу і ці слова протягом наступних кількох днів.
You need to identify what you're coming out of and let the Lord open your eyes to what He's leading you And it'd be good for you and I just to say this after me.
Вам потрібно визначити, з чого ви виходите, і дозволити Господу відкрити ваші очі на те, у що Він вас вводить. І було би добре, якби ми з вами знову сказали це.
Jesus, you are my good shepherd.
Повторіть за мною, скажіть: Ісусе, Ти мій добрий пастир.
You speak to me, and I hear your voice.
Ти говориш до мене, і я чую Твій голос.
I know your voice.
Я знаю Твій голос.
You call me by name, and you lead me out.
Ти кличеш мене по імені, і Ти виводиш мене.
And then the close of the broadcast yesterday, I mentioned this thing.
І в кінці вчорашньої передачі я сказав дещо.
Let me find it here.
Дозвольте, я знову знайду це місце для вас.
Oh, there it went right there. I want to make sure you get an opportunity to see this.
Ось де воно. Я хочу, щоб у вас була можливість побачити це.
This is something Sarah and I got so really serious about this, and I guess the better way to say it is the light came on us about the truth and the power of just this one verse.
Ми з Сарою дуже серйозно ставимося до цього. І мені здається, краще сказати це так. До нас прийшло світло стосовно істини і сили цього місця Писання. І ми почали служити на цю тему нашим партнерам, партнерам нашого служіння.
And we began ministering this thing some months ago to our partners, partners of our ministry.
Ми розіслали це їм. Це листівка, на якій написано «Ісус мій добрий пастор».
We sent this out to them, and it's just a card that says, Jesus is my good shepherd. He speaks to me and I know his voice.
Він говорить до мене, і я знаю його голос.
He calls me by name and he leads me out.
Він кличе мене по імені, і він виводить мене.
And we put this thing up in our home, and we've been saying it day after day after day after day.
Ми прикріпили її у нашому будинку, і ми проголошуємо це день у день, день у день.
Can I tell you that it's making a difference in our lives personally?
І я можу сказати вам, що це змінює наше особисте життя.
Sarah and I have gotten some light and some revelation on some things that we've been waiting.
Ми з Сарою отримуємо певне світло і відкриття стосовно того, на що ми, здавалося, вже довго чекаємо, стосовно напрямку в нашому служінні, певного напрямку у нашому особистому житті.
It seems like we've been waiting a long time, some direction in our ministry, some direction in our lives personally. And I believe it's all coming out of saying this and believing this over and over.
І я вірю, це все завдяки тому, що ми говоримо ці слова і віримо цьому знову і знову.
Jesus, you're my good shepherd. You speak to me and I hear your voice.
Ісусе, Ти мій добрий пастор.
You call me by name and you lead me out.
Ти говориш до мене, і я чую твій голос.
You call me by name.
Ти кличеш мене по імені, і ти виводиш мене.
You call me by my name. We spent some time yesterday just talking about the beauty of that.
Ти кличеш мене по імені, ти кличеш мене і називаєш моє ім'я.
He has never mistaken me for somebody else.
Вчора ми з вами розглядали, наскільки красивий цей вірш.
He has never called you by the wrong name.
Він ніколи ні з ким не сплутував вас.
He's never said to me in my prayer Hey, Jerry, I want to say something to you.
Він ніколи не називав вас чужим іменем.
No, he's never called me Jerry.
Він ніколи не говорив мені у мій молитовний час: «Послухай, Джері, я хочу сказати тобі щось».
He's never called me John. He's never called me Sue. It's always been Jeremy. He's always gotten it right.
Ні, він ніколи не називав мене Джері.
I know it sounds silly, but think about it.
Він ніколи не називав мене Джон.
What does that mean? It means
Він ніколи не називав мене Сю.
he knows me.
Я завжди для нього Джеремі.
And there's a level of intimacy that's available between me and him.
Він завжди називав мене правильно. І я знаю, це звучить трохи смішно, але замисліться над цим.
He knows me by name, and he leads me out.
Що це означає? Це означає, що він знає мене. Це означає, що він добре знає мене.
So we're looking at what Jesus is saying here about leading us out.
І є певний рівень близькості, доступний мені з ним.
And again, he doesn't lead you out without also leading you out of sin into righteousness, out of sickness into healing, out of darkness and into light.
Він знає моє ім'я. Він виводить мене. Отже, ми розглядаємо, що Ісус говорить тут про те, що Він виводить нас. І нагадаю, Він виводить вас із чогось, але також вводить вас у щось інше, із гріха у праведність, із хвороби у зцілення, із темряви у світло.
We read these scriptures yesterday from what Jesus said in John chapter 5. He said, most assuredly I say to you, he who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life and shall not come to judgment, but has or has already passed from death into life.
Вчора ми читали це місце Писання, що Ісус сказав у 5 розділі Євангелія від Івана. Він сказав: «Істинно, істинно кажу вам, хто слухає слово моє і вірує в того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя».
The Amplified Bible said it like this: he has already passed over out of death and into life.
У розширеному перекладі сказано так: він же перейшов через смерть і увійшов в життя.
Out of, into. Like I said, you need to get really familiar with that.
З У. Як я вже говорив, вам потрібно добре запам'ятати цю фразу «з У».
Out of, into. Jesus, what are you leading me out of? Jesus, what are you leading me into?
Ісусе, звідки ти виводиш мене? Ісусе, у що ти вводиш мене?
That's why we're going to finish this year strong, and we're going to start next year even stronger.
Саме тому ми закінчили цей рік у силі і починаємо наступний рік у ще більшій силі.
Amen? He is leading us out. Now, today I want to introduce where I really believe we're going to be spending the majority of our time the rest of this week and on into next.
Амінь. Він виводить нас. І сьогодні я хочу показати вам те, чому я вірю, ми присвятимо більшість нашого часу цього тижня. І я хочу зробити це, поставити вам таке запитання.
And I want to do it by asking you this. If Jesus really came to do what he said to do, which in this chapter in John 10, verse 10, he said, I came that you may have life and that you may have it more abundantly.
Якби Ісус справді прийшов зробити те, що Він сказав, про що у 10 розділі Євангелія від Івана, в 10 вірші, Він сказав: «Я прийшов, щоб ви мали життя і щоб ви мали його з достатком».
Now, let me just pause for a moment and let's make a big deal out of what he said here.
Дозвольте мені зупинитися тут на хвилину і серйозно розглянути те, що він сказав тут.
I like the translation here. He said that you may have it.
Мені подобається цей переклад. Він сказав, що ви могли мати його.
People, when they hear this message that we preach on the goodness of God, this message that we proclaim with boldness on the love of God, people who want to argue with that, one of the first things they always say is, how could a loving God allow this?
Коли люди чують проповідь, яку ми проповідуємо про доброту Божу, проповідь, яку ми звіщаємо з відвагою про любов Божу, люди, які хочуть сперечатися з цим, передусім завжди кажуть так: як міг люблячий Бог допустити все це?
How could a loving God allow children to starve?
Як міг люблячий Бог допустити, щоб діти помирали від голоду?
How could a loving God allow these disasters or these travesties or any of these things that we see going on in the world?
Як міг люблячий Бог допустити всі ці стихійні лиха, ці нещастя, все те, що ми бачимо відбувається у цьому світі?
And let me tell you,
Дозвольте мені сказати вам.
Lord, I <laughs> need you to help me with this because I want to say this right.
Господи, я потребую Твоєї допомоги у цьому, бо я хочу сказати це правильно.
Love has never forced itself on anybody.
Любов ніколи, нікому не нав'язує себе.
Doesn't do that.
Вона цього не робить.
Love does not force itself on anyone.
Любов нікому себе не нав'язує.
If you take a man and a woman
Якщо взяти, наприклад, чоловіка і жінку,
And this man loves this woman, but she doesn't love him.
І чоловік любить жінку, але вона його не любить. Він міг би зробити багато вчинків, які будь-яка інша жінка, що поділяє його почуття, вважала би романтичними.
And he could do any number of things that any other woman who had the same feelings would find romantic. All the flowers, all the presents, and all the sweet words, and the cards.
Міг би дарувати квіти, подарунки, говорити приємні слова, надсилати листівки.
He just sends me cards, and they're just full of sweet words. Oh, he just gives me gifts, and he just lavishes all this on me.
Він надсилає мені листівки, у них стільки приємних слів. О, він дарує мені подарунки, він обсипає мене ними.
And as long as they feel the same way, that's beautiful.
І поки вони ділять ці почуття, це чудово.
It's called romance. But you take that same man and all that same stuff, and he gives it to a woman who is not even kind of interested, it just went from romantic to creepy.
Це називається романтичними стосунками. Але якщо взяти цього ж чоловіка, і якщо він робить всі ці речі по відношенню до жінки, яка навіть не зацікавлена ним, це вже не романтичні стосунки, а підлабузництво.
Because love is not supposed to force itself on anybody.
Бо любов нікому не повинна нав'язувати себе.
And he finds out she doesn't feel this way. That doesn't mean keep sending flowers.
І він переконається, що вона не поділяє його почуттів.
That doesn't mean keep giving gifts and he keeps getting more extravagant.
Не варто і далі посилати квіти, не варто і далі дарувати подарунки, щоб ці подарунки ставали все більш екстравагантними, а потім і взагалі, знаєте, подарувати їй живого коня або щось.
And the next thing you know, he's giving her, a live horse or something. She doesn't want any of that, okay? Love doesn't force itself.
Їй все одно це не потрібно, розумієте?
And I know that sounds silly, but I want you to think about it.
Любов не нав'язує себе.
Love does not force itself on anyone or anything.
І я знаю, це смішний приклад, але я хочу, щоб ви над цим замислилися.
And that's why we have this translated this way.
Любов нікому не нав'язує себе.
Jesus said, I have come that you may have it.
Саме тому ми переклали це таким чином. Ісус сказав: «Я прийшов, щоб ви могли мати життя.
I have come that you may have life. Not I came to force my life on you.
Я прийшов, щоб ви могли мати його, а не я прийшов, щоб нав'язати вам моє життя.
I've come that you may have it. When you were kids, you remember your friend having something in their hand, and you said, hey, can I see that?
Я прийшов, щоб ви могли мати його». Коли ви були дітьми, пам'ятаєте, як ваш друг тримав щось у своїй руці, а ви говорили: «Чи можу я на це подивитися?»
And it was always that one friend that was like, I don't know, can you?
І цей друг завжди відповідав: «Ну, не знаю, а ти можеш?»
You remember that friend? That guy, that girl, I don't know, can you?
Пам'ятаєте такого друга, такого хлопця чи таку дівчину?
What are they saying? Well, the word can relates to ability, and you're supposed to turn around and say, may I see that?
Не знаю, а можеш? Що вони хочуть цим сказати?
May I hold that?
Слово «могти» вказує на фізичну здатність. А ви повинні звернутися і сказати: «Можна мені це побачити?
What are they saying? It's not a matter of can, it's a matter of opportunity.
Можна мені це потримати?»
May I have the opportunity? Well, Jesus is saying, you may have the opportunity to have abundant life.
Що вони хочуть сказати? Це не питання спроможності, це питання можливості.
He's not going to force it on you.
Чи я можу мати таку можливість?
This opportunity, this abundant life that he has given us access to, once again, it has saved us.
Ісус говорить, що ви можете мати життя з достатком, але Він не буде нав'язувати його вам.
Saved us out of our sin, saved us out of our sickness, saved us out of darkness, saved us out of <laughs> depression, saved us out of death itself, and saved us to righteousness, saved us into healing, saved us into light and life.
Ця можливість – це життя з достатком, до якого Він дав нам доступ, знову ж таки, Він спас нас. Спас нас від наших гріхів, спас нас від наших хвороб, від темряви,
And he's saying, you have access to it.
від нашої депресії. Він спас нас від самої смерті і спас нас до праведності, до зцілення.
Now, if the abundant life that he came to give and make available to us, if it's able to save us out of all of those things, if it's able to lead us out of all of those things, out of sin, out of death, out of sickness, out of darkness, out of death itself, let me ask you, do you suppose that that same abundant life is able to lead you out of poverty?
Він спас нас у світло і життя, і Він говорить, що ви маєте доступ до цього. І якщо те життя з достатком, яке Він прийшов дати і відкрити нам, якщо Він може спасти нас від усіх цих речей, якщо Він може вивести нас з усіх цих речей, з гріха, з хвороб, темряви, з самої смерті, дозвольте запитати у вас, як ви вважаєте, чи те саме життя з достатком здатне вивести вас з бідності?
Do you suppose that that same good shepherd is Willing and to lead you out of lack, to lead you out of this constant condition of always not enough and never, never having enough?
Чи вважаєте ви, що той самий добрий пастир хоче і може вивести вас із нестачі, вивести вас із цього постійного стану, коли вам не вистачає, коли вам недостатньо? Чи ви вважаєте, Ісус не говорить тут про гроші і матеріальні речі?
Or do you think all of these things these are financial things and these are money and material things?
Якщо це не те, про що Він говорить, тоді йому слід було вибрати якесь інше слово.
That's not really what Jesus was talking about. Well, if that's not what he was talking about, then he should have picked some other word, because what he said was, I came that you may have life.
Бо Він сказав так: «Я прийшов, щоб ви мали життя».
That is a big, all-encompassing word.
Це велике, всеохоплююче слово.
If it has to do with life, he came to give it.
Якщо це стосується життя, Він прийшов дати це вам.
If it affects the way you live, Jesus came that you may have his kind of life.
Якщо це стосується того, як ви живете, Ісус прийшов, щоб ви мали Його життя.
I believe it's the Amplified that adds having a rich and satisfying life till it overflows.
Мені здається, у розширеному перекладі додається мати багате і насичене життя аж до переливання через край.
So absolutely that would include leading you out of poverty.
Тому, безумовно, це охоплює виведення вас із бідності.
Absolutely that would include leading you out of lack, leading you out of shortage.
Безумовно, це охоплює виведення вас із нестачі, із дефіциту.
But remember, he's not just leading you out, man, he is leading you in.
Але пам'ятайте, пам'ятайте, Він не лише виводить вас. Любі, Він вводить вас.
He's leading you out of poverty into abundance, into more than enough, into more than more than enough.
Він виводить вас із бідності і вводить у достаток. У більш ніж достатньо, у більш ніж достатньо.
He's not just leading you out of shortage, he's leading you into excess, excessively saved.
Він не лише виводить вас із нестачі, Він вводить вас у надлишок, у надмірне спасіння.
Do you know what it is to be excessively saved?
Знаєте, що означає бути надмірно спасенним?
That's when you're not just born again, but you are looking for somebody to give the love of God to, looking for somebody, let me reach out and bless humanity.
Це коли ви не лише народжені згори, але й шукаєте, кому би дати любов Божу. Ви шукаєте: Боже, дозволь мені простягнутися і благословити людство.
It's not good enough to just end with me. Give me somebody, God, that I can
Буде недостатньо добре, коли це закінчиться на мені. Дай мені когось, Боже, кому я зможу це дати.
excessively heal. Give me somebody that needs hands laid on them. Give me somebody that I can come into agreement for a miracle in their life, in their body.
Надмірне зцілення. Дай мені когось, хто потребує покладання рук. Дай мені когось, з ким я можу ввійти у згоду про чудо у їхньому житті, у їхньому тілі.
Excessively excessively blessed. Excessively blessed. You can see we need mind renewal about what the excess is.
Ось що означає бути надмірно зціленим, надмірно благословенним, надмірно благословенним.
That's not just you having your need met.
І ви можете бачити, що нам потрібне певне оновлення розуму стосовно того, що таке надмір.
That's you being so blessed that every need you have is met and it's flowing out of you.
Це не лише мати забезпечення своїх потреб. Це коли ви настільки благословенні, що кожна ваша потреба забезпечена, і це витікає з вас.
And you are saying, give me somebody that I can pour into.
І ви говорите: дай мені когось, кому я можу це вилити.
Eyes wide open, always looking to be a blessing.
І ваші очі широко відкриті, ви завжди шукаєте когось, для кого ви можете бути благословенням.
This is where we're going to spend our time the rest of this week on into the next.
Саме цьому ми присвячуємо наш час цього і наступного тижня.
I believe that this is the word for you, for so many people, everybody who's watching and listening.
І я вірю, що це слово для вас, для багатьох людей, для кожного, хто дивиться і слухає цю передачу. Ісус виводить вас.
Jesus is leading you out.
І дозвольте мені додати ще одне.
Now let me jump ahead here and say this.
Знаєте, Він не лише ваш добрий пастор, який виводить вас із чогось поганого у щось хороше.
You know, he's not just your good shepherd that leads you out of something bad into something good. It doesn't end there.
На цьому все не закінчується.
Jesus is also the good shepherd who will lead you out of something good into something great.
Ісус Він також добрий пастир, який виводить вас із чогось доброго у щось чудове.
He's the same good shepherd that'll lead you out of something great into something amazing.
Він той самий добрий пастир, який виведе вас із чогось чудового у щось дивовижне.
Jesus, our good shepherd, will even go as far as to lead you out of something amazing into something that is beyond what you could ask or think or imagine.
Ісус, наш добрий пастир, піде навіть так далеко, щоб вивести вас із чогось дивовижного у щось таке, що переважає все те, про що ви могли попросити, подумати чи уявити.
Every time he's leading you out and he's leading you in.
Щоразу Він виводить вас і вводить вас, Він виводить вас і вводить вас.
He's leading you out and he's leading you in. But it starts with him leading you out.
Але все починається з того, що Він виводить вас, і ми присвятимо наш час і нашу увагу не тому, що Він виводить нас із бідності, виводить нас із нестачі, виводить нас із будь-якого дефіциту.
And we're going to focus our time and attention on him leading us out of poverty, leading us out of lack, leading us out of shortage of any kind. He's leading you out.
Він вводить вас.
And if you're experiencing any of that right now, if you're experiencing shortage in your finances, you're experiencing, you just call it what it is, poverty of any kind, I'm telling you, get this and get this word and say it over and over and over and believe it.
І якщо ви переживаєте зараз щось подібне у своєму житті, якщо ви відчуваєте нестачу у своїх фінансах чи якусь іншу, назвіть як завгодно, бідність будь-якого виду, запевняю вас, беріть це, беріть це слово і повторюйте його знову, знову і знову. Вірте йому.
Jesus, you're my good shepherd.
Ісусе, Ти мій добрий пастир.
You speak to me and I hear your voice.
Ти говориш до мене, і я чую твій голос.
You call me by name and you lead me out.
Ти кличеш мене по імені, і ти виводиш мене.
There is no abundant life apart from hearing the
Немає життя з достатком без слухання голосу вашого доброго пастиря.
There is no excess.
Немає жодного надміру, немає переливання через край.
There is no overflow. If you're disconnected from hearing his voice and following him as he leads you.
Якщо ви від'єднані від того, щоб чути його голос і йти за ним, коли він виводить вас, наведу вам приклад зі Старого Завіту.
Let me give you a picture from the Old Testament. Go with me to the book of Exodus, chapter 1.
Давайте відкриємо книгу «Вихід», перший розділ. Можливо, ми присвятимо цьому трохи часу сьогодні і завтра, якщо Господь поведе нас.
We may spend a little bit of time here today and tomorrow as the Lord leads us. But just to reiterate this, listen to this.
Але для того, щоб повторити це, послухайте.
You don't have to turn there, but listen to it.
Вам не обов'язково відкривати це місце, послухайте, що написано у 113-му псалмі, в 7 та 8 віршах.
Psalm 113, verses 7 and 8. This will confirm what I just said to you. Listen to what Jesus, listen to what our Father does for the poor.
Це підтвердить те, що я щойно сказав вам.
It says he raises the poor out of
Послухайте, що Ісус, наш Отець, робить для бідаря. Він говорить, бідаря Він підводить із пороху, зі сміття Він піднімає нужденного, щоб його посадити з вельможними, вельможними люду його.
the dust, and lifts the needy out of the ashes, that he may sit them with princes, with the princes of his people.
Ви це вловили?
Did you catch that? Notice what he does for the poor.
Зверніть увагу, що він робить для бідного.
He lifts them out of one place, puts them somewhere else, out of the pile and into the palace, out of the trash into the palace of the king to sit with princes.
Він піднімає його з одного місця і ставить на інше. З купи сміття у палац, палац царя, щоб посадити з вельможами.
That's what he does for the poor.
Ось що він робить для вбогого.
Somebody shout it, he's leading me out.
Нехай хтось вигукне: «Він виводить мене».
Praise God. Listen to this out of the book of Exodus, chapter 1.
Хвала Богу. Послухайте, що написано в книзі «Вихід» в першому розділі.
We only have a few minutes left in this broadcast, so we're going to spend time with this over the next few days.
У нас залишилося лише кілька хвилин передачі, тож ми присвятимо цьому наступні кілька хвилин.
But this is really the picture, the Old Testament picture, the type and shadow of exactly what I'm talking to you about.
Але це дуже хороша картина, приклад Старого Завіту, прообраз і тінь того, про що я говорю вам.
Exodus chapter 1, you kind of know what was going on there at the end of the book of Genesis.
Книга «Вихід», перший розділ. Ви трохи знаєте, що відбувалося у кінці книги «Буття».
Joseph had moved all his family to Egypt after they had sold him into slavery, and he'd spent time in Egypt, and he got promoted and promoted and promoted.
Йосип забрав свою сім'ю до Єгипту після того, як його продали в рабство. І після певного періоду в Єгипті він отримував підвищення за підвищенням.
There's another out of, into.
Two stories.
Це ще одна історія.
Spend some time looking at that.
З У.
But now all his family is there, and they're beginning to prosper there.
І приділіть час і розгляньте ці місця писання, але тепер вся його сім'я з ним.
It says in Exodus chapter 1, verse 6 that Joseph died and all his brothers and all that generation.
І вони починають процвітати там. І в першому розділі книги «Вихід» в шостому вірші сказано, що і помер Йосип, і всі брати його, та весь його рід.
But verse 6, the children of Israel, notice this, were fruitful and increased how? Abundantly, excessively.
Але сьомий вірш. Ізраїлеві сини, зверніть увагу, плодилися сильно і розмножувалися.
They were fruitful and increased abundantly, multiplied, and grew exceedingly mighty, and the land was filled.
Як? Сильно і надмірно. Вони плодилися сильно і розмножувалися, та й стали вони надзвичайно сильні.
Can you that these people are thriving because of the blessing, the blessing?
І наповнився ними той край. Бачите, що ці люди процвітають завдяки благословенню, Господньому благословенню.
What do we know about the blessing? You go back to page 1 of this whole book, and you find that the blessing is be fruitful and multiply.
Що ми знаємо про благословення? Поверніться до першої сторінки цієї книги, і ви дізнаєтеся, що таке благословення.
That's exactly what these people were doing.
Плодіться і розмножуйтеся. І саме це ізраїльський народ робив, маючи на собі благословення в чужій країні.
That blessing on them in this foreign country. They prospered because of the blessing.
Вони процвітали завдяки цьому благословенню.
The same blessing, mind you, that is on you right now.
Тому самому благословенню, яке, пам'ятайте, перебуває зараз на вас.
It says in verse 8, now there arose a new king over Egypt who did not know Joseph.
І в восьмому вірші сказано: «І став над Єгиптом новий цар, який не знав Йосипа.
And he said to his people, look, the people of the children of Israel are more and mightier than we.
І сказав він до народу свого: ось народ Ізраїлевих синів численніший і сильніший від нас».
Verse 10, come, let us deal shrewdly with them, lest they multiply and it happen in the event of war, that they also join our enemies and fight against us.
10-й вірш. «Станьмо ж мудріші за нього, щоб він не множився. Бо буде, коли нам трапиться війна, то прилучиться і він до ворогів наших, і буде воювати проти нас.
Watch this. And so go up out of this land.
Тож дивіться далі. І вийде з цього краю».
See, he's already afraid that these people are going to go out.
Бачите? Цей цар вже боїться, що ізраїльський народ вийде.
He's already afraid that these people are going to leave.
Він вже боїться, що цей народ залишить його.
Why? Because he's looking at them, and I want you to make note of this.
Чому?
You notice what he said?
Він дивиться на них, і я хочу, щоб ви зауважили це.
He gathered his people together, the king of Egypt, the Pharaoh, gathered his people together, and he said, look out Look at all these people.
Ви помітили, що він сказав? Він зібрав своїх людей, цар єгипетський фараон зібрав своїх людей і сказав: подивіться.
All these Israelites.
Інакше кажучи, дивіться сюди.
He said two things about them.
Подивіться на цей народ, на цих ізраїльтян.
They're stronger than us, and they're mightier than us.
Він сказав про них дві речі: вони сильніші від нас і численніші від нас.
Now, that is not just a reference to these people's physical stature.
І це не стосується лише фізичної сили цього народу.
As a people and as a nation, a strong people, a strong nation, is not just one that's strong in numbers, military.
Як люди, як народ, сильний народ, сильна нація, вони були сильні не лише численністю, сильні не лише зростом, не лише силою війська.
It's not just one that's strong in stature or has a strong army.
Це описання фінансового стану цих людей.
This is a description of the financial state of these people.
Вони сильні люди, вони здатні люди.
They're a strong people.
Вони здатні настільки, що цар єгипетський, фараон,
They're an able people. So much so that the king of Egypt, the Pharaoh of the most advanced society that the world had ever seen up until that point, he is jealous of them.
найбільш розвинутого суспільства, яке світ бачив у той час, він заздрить їм. Він сходиться зі своїми радниками і говорить: ми повинні вигадати план.
And he comes with his group and he says, we've got to come up with a plan.
Саме так він сказав: станьмо ж мудріші.
That's what he said, let us deal shrewdly. That's what that translates to.
Ось як це перекладається.
Let's come up with a
Давайте вигадаємо якийсь план, щоб поставити їх на місце.
to bring these people down a peg. What did he say?
Як він це сказав? Станьмо ж мудріші за нього, щоб він не множився.
Let us deal shrewdly with them, lest they multiply.
He's afraid that they're going to get more and more and more.
Він боїться, що вони будуть отримувати все більше, більше і більше.
And here's the plan they came up with. I want to say this Therefore, they set taskmasters over them to afflict them with their burdens.
І ось який план вони вигадали. Я хочу сказати це вам на завершення передачі. І настановили над ними начальників податків, щоб його гнобити своїми тягарями.
And they built for Pharaoh supply cities.
І він будував міста на запаси фараонові.
So they got together and they came up with this plan, and the plan was taskmasters.
Отже, вони зібралися, вони вигадали цей план, і цей план полягав у начальниках податків.
Closing moments of this broadcast, let me tell you what that means. If you were to look up this word, taskmasters, it's two words.
В останні хвилини цієї передачі я хочу пояснити вам, що це означає.
It's task master. Task, look it up, literally be translated a
Якщо ви подивитеся значення цього слова «начальники податків», це два слова «начальник» і «податки».
T-A-X.
І якщо подивитися значення слова «податок», воно так і перекладається «податок» або «збір».
This plan they came up with was to tax the
Вони вигадали цей план – обкласти податками ізраїльтян.
It was to tax them physically. It was to tax them emotionally.
Вони хотіли виснажити їх фізично, вони хотіли виснажити їх емоційно.
And you know as well as I do, it was to tax them financially.
І ви добре знаєте, як і я, що вони хотіли виснажити їх фінансово.
Because these people are strong, because these people are growing.
Тому що ці люди були сильними, вони зростали.
But if you read on in this, in verse 12, the more they afflicted him, the more they multiplied, the more they grew.
Але якщо прочитати далі, до 12-го вірша, що більше його гнобили, то більше він множився та більше ширився.
It says the king of Egypt was in dread of the children of Israel.
І написано, і жахалися єгиптяни через Ізраїлевих синів.
Now, you know how this story goes, and you know that Moses is coming and he's going to lead these people out.
І ви знаєте, як далі розгорталася історія. Ви знаєте, що прийде Мойсей, і він виведе цей народ.
We're going to get to that, but I want you to notice this first of all, right away.
Ми дійдемо до цього, але я хочу, щоб ви помітили передусім, коли Господнє благословення перебуває на вас, і ви процвітаєте у такому місці, в якому ви не повинні процвітати, де ніхто інший не процвітає, можна обіцяти, що люди будуть вам заздрити.
When the blessing of the Lord is on you, and you're prospering in a place that you weren't supposed to be able to prosper, that nobody else is prospering, you can guarantee that people are going to be jealous. You can guarantee that persecution is coming, okay?
Можу пообіцяти, що прийдуть переслідування. Розумієте? І, можливо, ви переживаєте це зараз.
And maybe you're dealing with some of that right now. And the children of Israel dealt with that.
Діти Ізраїлю теж зіткнулися з цим.
And it felt like it got harder, and it felt like it got unbearable.
І їм здавалося, що стає важче і важче, нестерпно.
But you and I have the privilege of knowing the end of this story.
Але ми з вами маємо привілей.
Now we'll get to it, but remember this.
Ми знаємо кінець цієї історії.
Don't ever forget how this thing ended.
Ми дійдемо до нього. Проте пам'ятайте, ніколи не забувайте, як все це закінчилося.
It said, in the book of Psalms, it says that God brought them out silver and with gold, and there was not one feeble one among them.
У книзі псалмів сказано, що і він випровадив їх у сріблі та в золоті, і серед їхніх племен не було, хто б спіткнувся.
So no matter what man tries to do to you, jealousy, persecution, maybe you're dealing with that or you're going through it right now, but here's the good news.
Тобто немає значення, що намагаються зробити вам люди, їх заздрість, переслідування. Можливо, ви зіткнулися з цим зараз або переходите через це.
Jesus, your good shepherd, is going to lead you out with silver and with gold, no
Але ось хороша новина. Ісус ваш добрий пастир. Він виведе вас із цього зі сріблом і золотом, і серед вашої сім'ї не буде жодного слабкого.
I'm out of time. I'll be back.
Мій час вичерпаний, я повернусь за хвилину.
My grandparents have a gift to give to you today.
Мої дідусь та бабуся мають для вас сьогодні подарунок.
It's a reading book called True Prosperity by Gloria Copeland.
Це пакет зцілення.
In the beginning of this book, she says, the beginning of a prosperous life is a prosperous soul.
Книги, які ми пропонуємо вам, написані Глорією та Кеннетом Коплендом. Ви знаєте, Глорія часто повторює, що початком успішного життя є успішна душа, душа, яка процвітає.
And there are things in here that you need to get a hold of because there are things that come straight from the Word of God, principles of how to live a prosperous life, things that they have believed, things they have lived, things they have preached, and if you know them, they are living proof of the goodness of God and His promise of prosperity to you.
У їхніх книгах є відкриття, які вам варто прийняти, тому що у Слові Божому ви побачите певні речі, принципи того, як жити успішним життям. Це ті речі, в які вірили вони, ті речі, якими вони жили і які вони проповідували.
So get a hold of this. Let us know you want it, and we're going to get it to you.
І якщо ви знаєте їх, вони є живим доказом Божої доброти та Його обітниці процвітання.
We're also, if you'd like it, I'd like to send you a copy absolutely free of Karen Magazine, The Legacy Letter.
Амінь. Тож скористайтеся нашою пропозицією. Повідомте нас, що ви хочете отримати цю книгу, і ми надішлемо її вам безкоштовно.
If you want this, just let us here at KCN know. We can send that To you as well.
Також не забувайте, що ми хочемо надіслати вам абсолютно безкоштовну копію нашого партнерського пакету.
Lots of good things coming up as we begin to wrap up this year. Do what it takes to get in this Word.
Замовте їх. У цьому році на нас чекає багато хороших речей.
Amen. I want you to join me again tomorrow.
Робіть усе необхідне, щоб зануритися у Слово Боже.
We've got some great things coming up. I know the Lord's got a word for you.
Приєднуйтесь до нас на завтрашній передачі.
He is your good shepherd, and He is leading you out.
Господь має слово для вас. Він ваш добрий пастир, Він виводить вас.
This is Jeremy Pearson reminding you that God loves you.
Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас.
Jesus
Ісус є Господь.